Вітаю вас в нашій майстерні, також інтернет-магазину скутер рв крапка ю а. На цьому італійському скутері Honda Via A F сорок три стоїть обичний китайський карбюратор. На ньому не те, що там нема жодної букви, жодної нап-, жодного напису, щоб зрозуміти, чиє це виробництво. Ну, зрозуміло, що китайське. В нього навіть коробки немає, вони приходять просто замотані в пакетах. І я вам скажу, що це нормальний карбюратор. Дуже часто, не дуже часто, майже ніколи людям, які себе називають майстрами, які є насправді в кавичках, не можуть з ним справитись. Чомусь у них завжди китайський карбюратор – це щось неробоче. Високий рівень поплавкової камери палива, переливає, не піддається налаштуванню, не працює електроклапан, не заводиться зранку. Ну, коротше, сто п'ятдесят проблем, винуватий завжди карбюратор, але тільки не вони і не їхні знання, як працювати з цим карбюратором. Зараз заведемо, побачимо, як це все діло працює. Мотор холодний, тому може зараз бути на повишених обертах. Ще раз пробуємо запустити. Без газа, ручка тормоза і лише тільки кнопка.
Саме звичайний, без жодного маркування китайський карбюратор, ну, принаймні ті, що ми продаємо, ті, що є в нас, ті, якими я особисто користуюся при ремонті, абсолютно адекватно працюють, заводяться на холодну, піддаються регулюванню, працює, як ви бачите, електроклапан. Коли холодний, набираються автоматично оберти, бо йде занадто збагачена суміш. Більш детальніше розкажу на прикладі декількох карбюраторів. Ще раз заводимо і поговоримо. В общем, настав вже новий день, дам вам лише декілька порад, на що звертати увагу для того, щоб усе вийшло. Є кілька варіантів дифузорів на Honda Dio, але не всі вони, на жаль, працюють по принципу поставив і поїхав. Ось зараз вам покажу для прикладу декілька карбюраторів. Наприклад, ось це карбюратор з маленьким дифузором, ось це карбюратор з більшим дифузором. А вони обидва йдуть на Honda Dio. Але от якщо цей карбюратор можна поставити і поїхати, то ось з цим карбюратором будуть е, нюанси. І зараз я про них розкажу. Ну, наприклад, це от карбюратор кей ен джі з маленьким дифузором, оцей з більшим дифузором, цей самий, що стоїть на, зараз на скутері, який ми заводили щойно. Ну і є, наприклад, такий самий же ж кей ен джі з більшим дифузором. Як бачите, вони все одно відлічаються кольором корпуса. Ну, це вже не, не столь важно. Всі вони китайські, як бачите, працюють адекватно. Ну, принаймні ті, що ми продаємо, якими я користуюся. Але за певних умов. Основне налаштування карбюратора треба робити тільки при знятому повітряному фільтру і гарно прогрітому двигуну, тобто з закритим працюючим електроклапаном. Головне правило: дифузор карбюратора не має бути меншим, ніж впускний патрубок повітряного фільтра. Ось це рідний фільтр від цієї Honda Via ей еф сорок три. Впускний патрубок я маю на увазі не ось цей, який кріпиться до карбюратора, а ось цей, через який повітря входить в повітряний фільтр. Як бачите, тут досить великий розмір патрубка, здається на перший погляд, але от він має продовження геть аж ось до сюди, і ось тут в нього поперечний переріз, ну, як мінімум в два рази менше, ніж ось ви бачите на початку. Зараз тут десь буде картинка, подивитесь, що В самому кінці патрубок має набагато завужений дифузор. І ось тут я допустив помилку, коли поставив карб з великим дифузором. І зробив це я не тому, що я цього не знав чи не знав до вчора. Спрацював чисто людський фактор. Без повітряного фільтра цей карб працює і їде навіть краще, ніж рідний. Ну, за рахунок того, що в нього більше дифузор, в нього більша потужність з'являється. Але тільки надіваєш повітряний фільтр, все, налаштувати його неможливо, так що він їхав так само, як і без нього. І саме через те, що впускний патрубок повітряного фільтра має менший поперечний переріз, ніж сам дифузор карбюратора. Через це в дифузорі карба падає швидкість та об'єм потоку повітря. І саме головна проблема, що тепер зона розрідження зміщується від самого дифузора карбюратора ближче до повітряного фільтра. Тому що тепер, на жаль, в нашій топливній системі виходить, що саме вузьке місце – це не дифузор карбюратора, де має відбуватися розрідження по-правильному, а саме впускний патрубок карбюратора, де за ним зразу відбувається вже зона пониженого тиску, так як він має саме вужчий поперечний переріз в даній топливній системі. І так як розрідження вже частково відбувається не там, де воно повинно бути, через це бензин з маслом починає тягнути з усіх дирок карба. Буквально недавно наш постійний замовник повернув нам карбюратор точно з таким самим великим дифузором зі словами: «Ви знаєте, мій майстер не може з ним справитися. Він сказав, що це, мабуть, заводський брак». Як я люблю таких майстрів, яких завжди є сто п'ятдесят припущень, чому карбюратор бракований, і нема жодного припущення, що, можливо, в нього просто не вистачає знань та вмінь, щоб з ним справитись, і тоді йому просто не треба лізти в двигун. І кажу я це зараз так впевнено саме тому, що я забрав назад цей карбюратор. Я особисто його без жодних проблем поставив на ляд дев'яносто, тому що там з пустим патрубком все нормально, він розрахований під такий об'єм повітря, під більший дифузор. Цей скутер завівся, відлаштувався, і наш уже замовник з нашої майстерні задоволений, поїхав на цьому карбюраторі, і претензій, ніяких зауважень до роботи карбюратора в нього по цей день немає. Повертаємося тепер до нашого карбюратора. Тепер, щоб цей карб їхав як оригінал, треба колхозити впускний патрубок повітряного фільтра. Навряд чи це сподобається нашому замовнику, так як фільтр в нього повністю оригінал, в чудовому стані, карбюратор на заміну з меншим дифузором є, і незважаючи, що на цьому карбюраторі скутер їхав би трошки бодріше, тому що в нього більший дифузор, я не буду займатися колхозом з повітряним фільтром, а просто заміню карбюратор на менший дифузор, який адекватний даному оригінальному повітряному фільтру. Тепер пару слів про гвинт якості. Якщо на оригінальному карбюраторі гвинт якості виставляють в межах там півтора оберта, хтось навіть два оберта, то на китайських аналогічних карбюраторах це налаштування може мати від нуль цілих шість десятих до одного і двох десятих оберта. Не варто, ставлячи китайський карбюратор, виставляти заводські налаштування оригінального карбюратора, тому що ви самі себе заженете в пастку і потім не будете знати, куди що крутити, тому що Ці настройки, вони не актуальні для китайських карбюраторів. І останнє, перед тим, як ми почнемо міняти карбюратор на інший. Ви ніколи ідеально не налаштуєте жоден карб і не доб'єтесь мінімального розходу бензину, якщо у вас не синхронізована трансмісія. Що це означає? Це означає, що при будь-якій швидкості мотор має працювати як бритва і мати миттєвий відгук на ручку газу та набір обертів. Для того, як я вже казав, щоб підтримати стабільне розрідження в дифузорі карбюратора та відповідну швидкість потоку повітря. А зараз я заміню цей карбюратор на такий самий з меншим дифузором і так само попробуємо з нуля запустити і налаштувати, подивитись, наскільки адекватно він працює. Ставлю карбюратор з меншим дифузором. Тут був ось такий більший дифузор. Причин ніяких, щоб йому не завестися, в нас тут немає. На стику поплавкової камери все сухо, тут сухо, нічого не переливає. Ну що, от винта. В общем, перший пуск пройшов ідеально, якісь мінімальні налаштування зробив. Був дуже викручений винт холостого хода, тому він зразу і не схватував. Ну, це не важливо. Підключаємо зараз електроклапан і дивимося, як працює система, система холодного пуску. Ну, система холодного пуску працює, тому що він завівся, і це вже означає, що вона працює. І попробуємо засняти цей момент, як на цьому карбюраторі працює електроклапан.
Трошки прогазуємо. Глушим. Ну вони реально при своїй такій, ну, простоті і при своїй такій неадекватності щодо а, оригінального карбюратора, ну вони працюють безподобно. Ставиш, запускаєш, работає, отстраиваешь, Щось там туди-сюди перевірив, електроклапан перевірив, рівень палива перевірив. Все отлично, работає. Буквально там хвилин, ну скільки, ну не знаю, там до п'ятнадцяти хвилин я з ним возився, поки туди-сюди, те перевірить, це перевірить, ще й подзаписати треба. І в результаті карб роботи ідеально. Зранку жодних проблем з заводкою не буде, він буде стартувати со стартера з полтичка, як і положено такому карбюратору. Забув вам сказати, значить, щодо гвинта якості, на цьому карбюраторі для ідеальної роботи потрібно нуль дев'ять оберта. Знову ж таки, це не рекомендація для всіх. Це індивідуально ось для цього карбюратора із цієї партії на цьому двигуні. Орієнтуватися на заводські оригінальні настройки не варто. Вони вас просто зіб'ють з толку і ви ніфіга не нарегулюєте, ви просто самі себе заженете в глухий кут і не зрозумієте, куди що крутить. Давайте зараз ще раз перевіримо. Так, в якому положенні електроклапан. Електроклапан вже піднявся. Ще раз його заведу, стартанем без газу, як воно працює. Просто е, тормоз і кнопка. Закривається клапан. Все, клапан закрився повністю. Ще раз погазуємо пару раз. Ви бачили, коли я завів, да? І вроді як прогазував, і обороти самі піднялися, і кажеться, що вже пішла якась неконтрольована реакція. Але насправді ні, скутер трошки постояв, мотор не остив, а електроклапан остив і вже припіднявся. Ну так вийшло, що мотор гарячий, Йому вже цієї смісі багато, яку дає електроклапан, вона вже йому зараз не потрібна. І він для того, щоб її приварити, він піднімає обороти і каже, що вже щось все виходить з-під контролю, але насправді все під контролем у мотора і у карбюратора. Як тільки електроклапан знов нагрівся, це буквально там займає, ви ж бачили, тридцять, максимум сорок секунд. І все вернулось на круги своя. Тому не треба спішити. От чуть-чуть газнув, все, якось пішло газувати, уже, блін, капець, не знаєш, що робити, крутиш всі вінти во всю сторону, і ви оцим самі себе заганяєте в глухий кут, що карбюратор не піддається регулюванню. Треба чітко зрозуміти, як працює механізм, і ви зразу зможете його налаштувати, з ним справитись і відремонтувати. Контрольний запуск з фільтром. Трошки багатий, бо електроклапан знов піднявся. Все, тепер нормально починає газувати без перелива. Все, поїхав я кататися. Так, ну що можу сказати, я трохи покатався, я прям дуже задоволений те, як воно працює. Карбюратор, якщо об'єктивно цінити, тверда четвірка з п'яти. Це сто відсотків, тобто не менше. Працює максимально адекватно на свої гроші. Холости є, зранку заводиться, максималочка є, на мінімальному газу повну швидкість можна набрати. Відкриваєш повністю, провалів нема в будь-якому діапазоні їзди. В общем, я задоволений своєю роботою. Що тут можу сказати? І за це задоволення мені ще доплачують. Ну, по-моєму, вообще супер. В общем, заводиться вообще на ізі. Вообще, блин, просто вжик, все, з полтичка. Просто без газу, отак о, пів оборота. Супер! В общем, що я вам можу сказати? Людина щаслива тоді, коли займається тим, що вона вміє, і те, що вона любить робити. На сьогодні буде все. Підписуйтесь на наш канал Скутер р в ю а. Всі посилання на карбюратор, магазин залишу в описі під відео. Залишайте свої коментарі та запитання, обов'язково буду намагатися всім відповісти. Все, зустрінемось!